З вами житловий комплекс The Tenth House, я менеджер Вікторія. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас із перевагами, які ви отримуєте, обравши квартиру у житловому комплексі бізнес-класу. А якщо ви ще не бачили наші попередні відео, це потрібно виправляти, бо таких переваг ви не знайдете у жодному комплексі міста. А поки я розповім вам про внутрішню інфраструктуру та сервіс. Перші нежитлові поверхи будуть відведені під комерцію, що забезпечить наших майбутніх резидентів усім необхідним для власного розвитку, комфорту та розваг. Комплекс буде оснащений багаторівневою системою безпеки, що включатиме в собі систему контролю доступу, інноваційну пожежну безпеку, закритий двір та моніторинг гостей. The Tenth House – це житловий комплекс, де кожна деталь продумана для комфорту та оптимізації вашого повсякденного життя. Створюючи затишок, ми зосередились на тому, наскільки сучасна людина втомлюється в умовах міської метушні та шуму, і добре знаємо, що не завжди є можливість виїхати на відпочинок за місто чи відправитись у подорож. А нашим резидентам це і не потрібно, тому що на території комплексу ми передбачили ігрові та розвиваючі майданчики для дітей різного віку, затишні лаунж-зони для відпочинку на свіжому повітрі, бігові та велосипедні доріжки. Вздовж усього комплексу будуть створені активні великі публічні простори з майданчиками для відпочинку, зеленими насадженнями та квітковими алеями. Таких унікальних переваг ви не знайдете у жодному житловому комплексі Вінниці, тож обирайте найкраще, бо ви того варті. До зустрічі у The Tenth House!